Вітаю, товариство! В продажі з'являється Audi A5 2011 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі квадро. В чорному приводі, двохдверний купе на ось таких краснючих, гарних легкосплавних оригінальних дисках з чудовою літньою резиною. Дуже ефектно та гарно виглядає дане авто. Ось такий роздвоєний вихлоп ззаді. Технічна автівка в справному стані, все працює, дуже динамічна, дуже гарний звук вихлопу, такий родстер нагадує. Тому, хто шукав собі двохдверний купе Audi, будь ласка, він у нас є. В комплектацію його входить чорний шкіряний салон з ламаними сидіннями спорткласу, люк зі сіточкою з електроприводом, електрорегулювання передніх сидінь, склопідіймачі електронні, датчик світла, датчик дощу, електроручне гальмо, двозонний клімат-контроль, керування мультимедією, джойстик керування, екран керування, шкіряне мультикермо з перфорацією, підкермові пелюстки теж присутні, круїз-контроль, все тут є. Навігація теж присутня. Також є місце для заднього ряду сидінь. Переднє сидіння з електроприводом ось так відсовується, і ззаду ще двоє людей можуть собі присісти. Доволі вмістке багажне відділення в даному авто. Ось так воно виглядає. Ну, воно дійсно велике. Автомобіль дуже динамічний. Запуск двигуна з півоберта. Робота двигуна рівна. Тут теж є підтримка для ніг. Безрамочні вікна дуже ефектно теж виглядають. Придбати авто можна за повну вартість, оглянути у місті Львові на вулиці Пасічній, 127. Зараз я вам продемонструю запуск даного агрегата. Візьмемо ключик. Ось так. Оберти не плавають, пробіг 202 тисячі. Коробка перемикає плавно. Зараз з вами проїдемось. Гарний звук вихлопу.
Ну, крутезна машина. Хто любить емоції, вона подарує емоції новому власнику 100%. Гарна робота і дуже динамічне авто. Ось так воно виглядає в дзеркалі. Камера заднього огляду теж присутня. Тому, хто шукає собі ефектне купе, будь ласка, воно в нас є. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик ХП авто. Тому залітайте, оглядайте та купуйте. До зустрічі!